Глава 7. Коли ж він скінчив усі слова свої до людей, що слухали його, то увійшов до Капернаума. У одного сотника був хворий при смерті слуга, яким той дорожив. Почувши про Ісуса, він послав до нього старійшин юдейських просити його, щоб прийшов зцілити слугу його. І вони, прийшовши до Ісуса, щиро благали його, кажучи: «Він достойний, щоб ти зробив для нього це, бо любить народ наш і збудував нам синагогу». Ісус пішов з ними. І коли він був уже недалеко від дому, сотник послав до нього друзів сказати йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти під дах мій увійшов. Тому і самого себе не вважаю я достойним прийти до тебе. Але скажи тільки слово, і одужає слуга мій. Бо і я, людина підвладна, маючи під собою воїнів, кажу одному: «Йди», і він іде, і другому: «Прийди», і приходить, і слузі моєму: «Роби те», і робить». Почувши це, Ісус здивувався йому і, повернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Посланці, повернувшись у дім, знайшли хворого слугу здоровим. Після цього Ісус пішов до міста, що зветься Наїн, і з ним ішло багато учеників Його і безліч народу. Коли ж він підійшов до воріт міста, саме виносили померлого, єдиного сина у матері, а вона була вдова, і чимало народу йшло з нею з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». І, підійшовши, доторкнувся до мар. Ті, що несли, зупинились, і він сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». І мертвий сів і почав говорити, і віддав його Ісус матері його. І всіх охопив страх. І славили Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами, і Бог відвідав народ свій». Така чутка про нього розійшлася по всій Юдеї і по всьому тому краю. І сповістили про все те Іоанна учні його. Іоанн, прикликавши двох учнів своїх, послав до Ісуса спитати, чи ти той, хто має прийти, чи іншого нам чекати. Вони, прийшовши до Ісуса, сказали: «Іоанн Хреститель послав нас до тебе спитати, чи ти той, хто має прийти, чи іншого нам чекати».
А в той час він зцілив багатьох від недуг і ран, і від злих духів, і багатьом сліпим дарував прозріння. І сказав їм Ісус у відповідь: «Підіть, розкажіть Іоаннові, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогі благовістять. І блаженний той, хто не спокуситься через мене». А як одійшли учні Іоанна, він почав говорити народові про Іоанна: «На що ходили ви дивитися у пустелю? Чи на тростину, що вітер колише? На кого ходили дивитись? Чи на людину, одягнену у м'який одяг? Але ті, що одягаються пишно та живуть у розкошах, знаходяться у царських палатах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: «Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твою перед тобою». Бо кажу вам, з народжених жінками немає жодного пророка більшого за Іоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Божому більший за нього. І всі люди, що слухали його, навіть і митарі, визнавши славу Бога, хрестилися хрещенням Іоанновим. Фарисеї ж і законники відкинули волю Божу про себе і не хрестилися від нього. Тоді Господь сказав: «Кому уподібню людей роду цього? І до кого вони подібні? Вони подібні до дітей, що сидять на торжищах і кличуть одне одного і кажуть: ми грали вам на сопільці, а ви не танцювали, ми співали вам жалібних пісень, а ви не плакали. Бо прийшов Іоанн Хреститель, який ні хліба не їсть, ні вина не п'є, і говорите: він біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, і говорите: ось чоловік, який любить їсти, пити вино, друг митарям і грішникам. І виправдалась премудрість всіма дітьми своїми. Один з фарисеїв просив його, щоб спожив з ними їжі, і він, прийшовши у дім фарисея, возліг. І ось жінка з того міста, яка була грішницею, довідавшись, що він перебуває в домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обмивати ноги його слізьми і обтирати волоссям голови своєї, цілувала ноги його і мастила миром.
Фарисей же, що запросив його, побачивши це, сказав сам собі: «Якби він був пророком, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця». Звернувшись до нього, Ісус сказав: «Симоне, я маю тобі дещо сказати». Він же говорить: «Кажи, вчителю». Ісус сказав: «У одного лихваря було два боржники. Один винен був 500 динаріїв, а другий 50. Коли ж вони не мали чим віддати, він простив обом. Скажи ж, котрий з них більше полюбить його?» У відповідь Симон сказав: «Думаю, що той, якому більше простив». Він сказав: «Правильно ти розсудив». І, обернувшись до жінки, він сказав Симонові: «Чи бачиш цю жінку? Я прийшов у дім твій, і ти не дав мені води на ноги. Вона ж слізьми обливала ноги мої і волоссям голови своєї обтерла. Ти цілування не дав мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти оливою не помастив голови моєї, вона ж миром намастила ноги мої. Через те кажу тобі, прощаються гріхи її численні за те, що вона полюбила багато, а кому мало прощається, той мало любить». Їй же сказав: «Прощаються тобі гріхи». Ті, що були з ним, почали говорити про себе: «Хто він, що й гріхи прощає?» Він же сказав жінці: «Віра твоя спасла тебе. Іди з миром».